Привіт всім таргетологам та власникам бізнесу, які запускають рекламу. Я впевнена, більшість вас уже чули з усіх прасок, що зараз головне в таргеті – це не налаштування, а креатив. Якщо ви це не чули, пеняйте на себе. І мало того, що треба кльові креативи на таргет, вони ще мають бути різноманітні. Сама Мета говорить про те, що зараз головне в креативній стратегії – це diversity, тобто різноманітність форматів, які ви показуєте в рекламі. І ніби ще цього всього мало, цих креативів в таргеті потрібно багато. Ми в моєму агентстві стараємося тестувати на кожен проект мінімум 2 нових креативи в тиждень, ну а так зазвичай є проекти, на яких ми тестуємо і 10, і 15 в тиждень, і більше. І що ви зараз не бралися за голову, які б креативи такі придумати, я хочу вам показати 3 своїх улюблених формати статичних креативів, які підходять під будь-яку нішу і які ви можете зробити, ну, максимум за 5 хвилин. І так, погнали! Перший формат – це переваги. Ось тут ви бачите приклади, і цей формат простий, його, як бачите, легко зробити. Це коли ви через такі стрілочки або текстові блоки підкреслюєте УТП вашої пропозиції або вашого продукту. Унікальні торгові пропозиції, чим ми відрізняємося від конкурентів, чим ми краще. І так, я завантажила з Pinterest рандомне фото баночки з кремом. Це типу мій клієнт, під якого я буду робити креативи. А ми заходимо в Canva. Я використовую платну версію, вона коштує $15, тому що там дуже багато корисних функцій, як, наприклад, видалити об'єкт з бекграунду, або посунути, видалити текст, або, наприклад, ресайзнути креатив з стрічки під сторіз і так далі. Але ви цілком можете користуватися безкоштовно. Ось тільки якщо ви будете постійно створювати креативи через Canva, то, звичайно, є сенс її проплатити. І так, вибираю допис Instagram, зараз будемо робити, наприклад, креатив під стрічку. А потім я завантажила якраз фото цієї баночки. Тобто ви якраз берете фото вашого продукту з фотосесії, чи, наприклад, послуги, студії і так далі. Якийсь візуал. І так, що я першим чином роблю, це я додаю, наприклад, заголовок. Тобто, чому б не спробувати назву продукту? Тут About Me, не знаю, це якраз назва цього крему. Додаємо якраз ось таку лінію, полоску вгорі і пишемо: чому б не спробувати About Me? Або будь-який інший заголовок, який привертає увагу. Так, ставимо, що нам треба все-таки менший кегель. Можна ще вибрати інший якийсь шрифт. Я зараз не буду з цим сильно заморочуватися, але якщо у вас є якраз ваші брендові шрифти, можна в Canva їх завантажити.
Так, і далі вже йде якраз наша основа, а це додавати текстові блоки з нашими УТП. Ідемо в елементи. Я обираю текстовий блок, квадрат, наприклад. І так, перше наше УТП – це SPF, другий, ну, наприклад, хай буде Anti-Age Effect. Так, давайте трошечки його розтягнемо. Третій, наприклад, буде, я не знаю, комплекс вітамінів B2 чи щось таке. Зараз це в мене йде просто рандом. І четвертим хай буде, не знаю, освітлення шкіри. О, або 100% зволоження. Так, а потім я зі своїм якимось поняттям естетичного розположення вирішую, куди поставити ці текстові блоки, але, будь ласка, прошу, не засуджуйте, тому що я не професійний дизайнер. І, як на мене, головне, щоб у таргеті працювало. Ось, але, звичайно, ви можете це поставити, делегувати дизайнеру, якщо ви хочете, щоб воно було з усіма правилами якраз дизайну креативів. Окей, розподілила ці текстові блоки, і останнє, а це нам треба стрілочка вигнута. Наприклад, ось ця, або вибираємо ще щось, те, що нам подобається, змінюємо її колір, підганяємо ці стрілочки, щоб воно виглядало красивенько. Такс. Є. І так, тут в мене трошечки по кольору воно все зливається. Я, знову ж таки, можу погратися з кольором і змінити так, щоб воно виглядало краще, але і такий варіант мені також подобається. Я би його на таргет 100% запустила. Ось, і в мене якраз такі бенефіти часто самі прості креативи, але показують стабільно хороші результати на багатьох проєктах. Ну і, звичайно, якщо мені все good якраз по цій статиці, яка в мене йде на стрічку, Я вибираю змінити розмір, вибираю розповідь Instagram, скопіювати, створити розмір, і тоді створюю такий же під Reels або під Stories вертикальний 9 на 16. І як бачите, для того, щоб створити цей креатив, в мене взагалі пішло небагато часу. Ось, але на другий формат креативів у мене піде іще менше часу, тому що це формат text only. І як ви зрозуміли, це тільки коли у нас є текст на картинці і нічого більше. Чому воно працює? Тому що воно виділяється з маси інших реклам. І ось якраз приклади, як це виглядає. Я, звичайно, не впевнена, чи треба вам туторіал і показувати, як його створити, але на всяк випадок, якщо треба показати, я зараз покажу. Створюєте якраз новий файл у Canva, вибираєте додати текст і пишете заголовок. Наприклад, шукаємо людей з Києва на масаж зі знижкою 40%. Так, і вибираємо так, є. А потім тут якраз ми можемо, наприклад, написати, знову ж таки, наші переваги. Наприклад, професійні масажисти, 5 локацій, там, окей, всі види масажу. Ну, зрозуміло, знову ж таки, це не буду на цьому зациклюватись, тому що ви, коли ви знаєте інформацію по проєкті, вам не треба буде це видумувати, ви вже ці всі наші переваги також знаєте. І в кінці я би ще додала якийсь call to action, тобто заклик до дії. Ось це якраз овальний блок, який ви вже вам знайомий. Я його ось тут, наприклад, ставлю. І, наприклад, вибираємо текст, не знаю, записатися або дізнатися деталі. Так, вирівнюю його. Ось і все. Це якраз креатив готовий. І знову ж таки, як не дивно, часто він показує класні результати, ось, наприклад, якось тут. І третій формат креативу, який у вас трошечки більше часу займе зробити, але також не складно. І він також розриває в таргеті, тому що часто, коли я показую клієнтам референс, що давайте ось такий креатив затестимо, їм цей формат не дуже подобається, тому що вони вважають його трошечки фейк. Але вони змінюють свою думку, коли бачать результати з рекламного кабінету. І часто таке буває, що знову ж таки ці креативи місяцями класно тримають позиції, класно працюють. Тому що я думаю, ви знаєте, що креативи вигорають, і знайти креатив, який буде працювати стабільно місяці, це, звичайно, складно. От, тому також раджу затестити цей формат, це відгуки. А часто ми робимо ось так. Наприклад, якщо у нас ось реклама алюмінієвих систем, ми беремо просто фото людини з інтернету, Беремо фото цих систем, знову ж таки пишемо відгук. Ось деякі клієнти, вони не хочуть брати рандомні фотки з інтернету, і тоді ми, наприклад, ставили як відгук фото адміністратора або фото СММника, або навіть моє фото і писали якби у якості відгук, чи брали реальні відгуки. А як цей креатив зробити? Знову ж таки створюємо допис Instagram, наш квадрат. Пишемо рамки, вибираємо рамку зі скошеними краями. Ось такі мені подобається, хоча це, звичайно, не канон, ви можете робити, як вам подобається. Так, щоб воно плюс-мінус ось так виглядало добре. Є. А потім нам тут треба завантажити спочатку фото людини, ну, наприклад, зараз рандомне своє фото поставлю, і фото товару. Тобто, наприклад, якщо ми там займаємося автопригоном автомобілів зі Штатів, ми першу фотку ставимо, наприклад, фото дівчини, як вона сидить в машині. Це може бути ваше фото або рандомне з інтернету. І друге, це якраз фото машини, щоб воно виглядало ніби ось фото людини з цим товаром або продуктом, послугою. Друге, це сам товар, продукт, послуга. Є. Це рандомне, звертайте увагу, як воно зараз виглядає. Тому що якщо б я рекламувала крем, я би взяла фото себе крупним планом, тобто моє лице. І друге, це, наприклад, рука, яка тримає цей крем. Тобто ніби я якраз його рекомендую. От, потім ми йдемо в елементи, ставимо рамку круглу. Це якраз фото профілю нашого ставимо, типу, якби нашого аккаунту. А також завантажуємо рандомну картинку. Знову ж таки, я часто беру, наприклад, в Пінтересті фото брюнетки зі спини чи щось таке. Ось, щоб воно виглядало як реальна людина. Тобто зараз це я вам показую дуже так, не в деталях, але воно має виглядати приблизно ось так, коли ви заморочитесь, знайдете ці фотки або візьмете свої. Потім ми пишемо ніби текст відгуку, і мені подобається заходити від негативу. Тобто не просто «ой, мені дуже сподобався цей товар», а якийсь негатив. Наприклад, поставити одну зірочку і написати «мені не подобається, що тепер я не можу жити без цього товару чи послуги, і я прив'язана до нього навіки». Або, наприклад, мені подобається формула тексту «Єдине, про що я жалкую стосовно, я не знаю, лазерної епіляції, це те, що я ходила в інші студії раніше». Тобто пишемо, що єдине, про що я жалкую стосовно текст, це те, що я не пішла до них раніше. Так, а так як це відгук, ми ставимо, що це курсив, потім вибираємо який шрифт. А потім, що мені залишається зробити, це тільки написати ім'я та прізвище людини, яка ніби пише цей відгук, і назву її аккаунта. Ну, наприклад, Наталія А. І тут через собачку ААА Наталія. Хай буде так. Так, ставимо. А потім я ще тут відстань між рядками трошки зменшую, щоб воно так виглядало, ніби це реальна якраз інтерфейс якогось сервіса. Так, окей. Так, все підганяю по розміру. І останній штрих – це додати зірку. Так, вибираю, яка мені подобається. Ну, наприклад, ось цей стандарт. Ставлю колір жовтий. Так, окей, щоб мені по розміру все подобалось. І копіюю її, щоб їх було 5. Так. Чим мені, до речі, подобається Canva? Тим, що вона ще якраз, бачите, показує, як зробити, щоб відстань була однакова. Все, наш формат відгуку готовий. Ми можемо робити resize під Stories, під Reels, або просто ось так, тільки з одним форматом запускати. І знову ж таки, повторюсь, він показує якісь crazy результати, на які я навіть не очікувала. Отже, я вам показала свої улюблені no-brainer и, так би мовити, статичні креативи, які легко зробити. Але якщо вам треба більше ідей і форматів, ви можете приходити до мене на курс, і там я показую всі виграшні формати, які наша команда збирає, відтестовуючи кожного місяця мінімум 300К в місяць. Ось, і цим я всім ділюсь якраз з моїми студентами. Дякую вам за увагу і за перегляд, і до зустрічі!